Оля, а що у нас по електронному вигляду? Збої, порушення, якісь там
Ні, збоїв ніяких не було на початку голосування, там технічні були проблеми, але вони були вирішені там, ну, протягом, там, пів, пів- протягом дня, і все було добре.
протягом одного дня, так наскільки. Потім запитань щодо там неможливості проголосувати.
Голосували. Запитань ніяких не було, ніхто не звертався зі скаргами про там, ну, неможливість висловити свою думку.
Так, добре.
Все було добре.
Так, ну, прошу зафіксувати це в протоколі, що таких порушень ніяких іншого не було. Розкладаємо стопочками по голосам, тобто тот самий. Визначаємо, що там стопочка Янголів, стопочка Миропіль, стопочка там Хлібодар і все інше. Потім рахуємо кожну стопку, фіксуємо результати. Так? Фіксуємо результати. Потім комісія видаляється на этот самий, на верифікацію даних.
Це в нас Сиваш. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, <laughs> да, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять. П'ять зіпсованих е, опитувальних листів. В одному нічого не зазна- не зазначено, в другому зазначено тільки прізвище, ім'я по батькові та прописку, але не вибрана позначка, не зроблений вибір. У третьому у нас опитувальному листі багато дуже позначок. Тобто, <laughs> тобто людина, людина не визначилася.
Не оприділився.
Наступний також немає позначки, є персональні дані, є підпис, але позначка не зроблена. І останній також те ж саме, позначка не зроблена. Тому ці опитувальні листи у кількості п'ять штук не зараховуються.
Також є ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім номерків. Одна заява не дописана міському голові. Микола Миколайович, це от вам якась людина хотіла написати щось, але...
Может, надо утюгом, утюгом прогладить.
Да, але щось, але щось не дописала.
І на зворотній стороні, да?
А, ну, ні, ні.
Що написано?
Ну, це лежало от разом з бюлетенями.
Нет, это шутки у вас.
Перше місце у нас за результатами підрахунку в електронному та паперовому вигляді виграв Хлібодар. Він зайняв триста одинадцять голосів. На другому місці у нас Добродар, двісті п'ятдесят один голос. Різниця шістдесят голосів. Тобто жоден з них не набирає п'ятдесят відсотків від так, загальної більшості.
Ну, жоден з них не набирає п'ятдесят. Ну, шановні члени комісії, шановні члени робочої групи, з підрахунку голосів випливає, що в другий тур у нас виходять дві назви – це Хлібодар та Добродар. Тому сьогодні, напевно, ми вже зможемо організувати онлайн-голосування, стартуватиме, триватиме воно десять днів. Так само процес з завтрашнього дня розпочнеться в Центрі надання адміністративних послуг. В бюлетенях буде включено дві назви – це Хлібодар і Добродар. Голосування триватиме, як я сказав, вже протягом десяти днів, після чого так само ми зберемося засідання робочої групи та топонімічної комісії і визначимо вже остаточного переможця, який увійде до проекту клопотання на Харківську обласну раду та військово-цивільну адміністрацію перед Верховною Радою про зміну назви міста Первомайське Харківської області.